Зловмисники постійно вигадують нові способи обману, користуючись довірою людей та їх необізнаністю. Лише за минулу добу до підрозділів поліції області звернулися п'ять громадян, які стали жертвами шахрайських дій. сорокашестирічна сумчанка отримала дзвінок від нібито працівника банку. Виконавши інструкції співрозмовника, жінка втратила понад сорок чотири тисячі гривень. вісімдесятирічна жителька обласного центру, повіривши аферистам, передала їм тридцять п'ять тисяч чотириста гривень та шістсот євро. А от сорокап'ятирічна мешканка міста Охтирка та п'ятдесятитрьохрічна жителька міста Тростянець стали жертвами фейкових оголошень про грошову допомогу. Ввівши особисті дані на сторонніх сайтах, вони втратили сім тисяч п'ятсот гривень та вісімдесят сім тисяч гривень відповідно. У Шостці тридцятидев'ятирічний чоловік хотів встановити сигналізацію на авто, але натрапив на шахрая. Перерахувавши передоплату у розмірі шість тисяч дев'ятсот гривень, він дізнався на сервісі, що ніхто грошей не отримував. За всіма фактами у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Поліція нагадує, не довіряйте телефонним дзвінкам від невідомих, навіть якщо вони називаються банківськими працівниками, поліцейськими тощо. Не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо в соціальних мережах і месенджерах. Не передавайте гроші особисто незнайомим людям, завжди перевіряйте інформацію через офіційні джерела.
Під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров проінформував, що відділом розроблена програма по розвитку фізичної культури та спорту, проводяться відновлювальні роботи на спортивних об'єктах і розпочались змагання з футболу між дворовими командами.
Відділом розроблено нову програму розвитку фізичної культури та спорту на двадцять шосте тридцяте роки та схвалена на засіданні виконавчого комітету. Також тривають відновлювальні роботи на спортивних об'єктах нашої громади. Окрім того, в суботу стартувала осіння першість мініфутболу в спортивному комплексі «Свема» серед дворових команд, яка буде тривати до середини грудня.
Завідувачка відділу молоді Ольга Сокульська зазначила, що відділ продовжує працювати в умовах воєнного стану, продовжується оздоровлення дітей, надана допомога родинам, які постраждали в Миронівському старостинському окрузі.
Відділ молоді продовжує працювати в умовах військового стану. П'ять дітей зараз оздоровлюються в таборах Західної України, це діти пільгових категорій. Шість дітей ми готуємо на оздоровлення наступну групу. Розроблено проєкт програми оздоровлення та відпочинку та винесено на засідання виконавчого комітету.
Виконуючи ваше доручення, патріотично розмальовані два укриття – це молодь школи мистецтва Шосткинської та Воронежської. І таком, також на минулому тижні проведена робота з підлітками та молоддю, схильними до правопорушень. Сьогодні наразі на обліку перебуває три підлітка, з якими проведена робота. Три родини постраждала, де є діти, надано допомогу, в тому числі гуманітарну та психологічну.
Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, звернула увагу присутніх, що завершились осінні канікули у здобувачів освіти. Навчальні заклади працюють в змішаному форматі. До дев'ятого листопада будуть тривати учнівські олімпіади з базових дисциплін.
Відновлено освітній процес після завершення осінніх канікул. Наразі із двадцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти дис-, дистанційно працюють п'ять, два з них на постійній основі, три тимчасово в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в захисних спорудах цивільного захисту. Також в нашій громаді триває проведення першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Цьогоріч є відмінності, тому що олімпіади проводяться не на базі закладів загальної середньої освіти, а на базі громад і районів. По Сумській області було створено п'ятнадцять локацій. Шостка увійшла до от, цих локацій. На базі нашої громади беруть участь учні з п'яти районів і громад. Це Есбуда, Свіса, Ямпіль, Зноб Новгород та Глухів. Всього зареєстрували чотириста дев'ять учасників, двісті сімдесят – це учні Шосткинської громади. Вже проведено десять олімпіад, за-, за-, залишилось три – це англійська, німецька мова і інформаційні технології. Перший етап триватиме до дев'ятого листопада. Результати поки що є попередні, але два тижні триває процес апеляції. І шостого грудня розпочнеться другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Хочу сказати, що цьогоріч олімпіади проводимо в складних умовах, проводимо в очному форматі, незважаючи на блекаут та інші виклики, пов'язані з воєнним станом.
Незважаючи на виклики сьогодення, в Шосткинській територіальній громаді діти залучені до спортивних змагань та учнівських олімпіад з базових дисциплін. Проводиться патріотичне виховання та оздоровлення підростаючого покоління.
Суми спрямували два з половиною мільйона гривень на перехоплювачі ворожих безпілотників. У межах проєкту «Безпечне небо», що діє на Сумщині за ініціативи начальника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, в обласному центрі продовжується розвиток системи протиповітряного захисту. Як зазначив перший заступник начальника Сумської міської військової адміністрації Геннадій Дем'яненко, кожен крок у цьому напрямі – це шлях до безпеки Сум і спокою сумчан.
Зокрема, посадовець повідомив, днями додатково виділили два з половиною мільйона гривень на посилення захисту повітряного простору Сумської громади. Кошти спрямовано на закупівлю засобів протидії ворожим безпілотним літальним апаратам, як ударним, так і розвідувальним. Упродовж року сумським добровольчим формуванням вдалося знешкодити сто тридцять дев'ять ворожих Б П Л А. Це чергове підтвердження ефективності спільних зусиль оборонців міста.
Каратисти Шосткинського клубу «Карате Самурай» внесли вагомий внесок у загальнокомандне четверте місце збірної України на п'ятдесятому ювілейному чемпіонаті Європи з карате ВАДО в Італії, а також здобули п'ять медалей на міжнародному турнірі Polish Open Grand Prix у Польщі. Двоє дорослих спортсменок клубу Софія Кашара та Анастасія Кошель представляли Україну в Європі, а юні Злата Кучер і Нікіта Бірін виступили на польському татамі.
Звідти ми приїхали з непоганими результатами. В Італії у нас у складі національної збірної по вадакай карате змагалися дві наші дорослі спортсменки, дівчата, вони наразі є молодшими тренерами. Турніри в Польщі – це турніри рівня Гран-прікс, вони проходять Гран-прікс Польща, Гран-прікс Угорщина, Гран-прікс Хорватія. Це таких три-чотири турніри в Європі, які вважаються найсильніші і потужніші по конкуренції серед дітей і е, молоді.
З шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня в італійському Ліньяно Саб'ядоро відбувся ювілейний чемпіонат Європи з карате ВАДО. Україна увійшла в топ п'ять найсильніших команд континенту. У складі національної збірної виступили двоє атлеток з клубу «Самурай» – Анастасія Кошель та Софія Кашара, які є тренерками клубу та студентками педагогічних закладів за спортивним профілем.
Перше тренування постійні, ось, по-друге, додаткові тренування у нас завжди проходять. Для тих, хто їздить на змагання, ми проводимо додаткові тренування. Також дуже важливий момент – це зустрічатися з, зі спортсменами з інших клубів і проводити так, такі поєдинки, спарінг-сесії, тобто постійно ділитися досвідом один з одним. Ось також дуже важливий момент – це так є такий термін, як підводящі турніри, тобто це змагання, які готують нас до основних змагань. Тренеру дуже важливо, так би мовити, звісно, їздити на змагання, і він дивиться на підготовку інших спортсменів, як тренують інші тренери. Це досить важливий момент. Якщо тренер сам виступає, ще намагається виступати, це також дуже добре. Він також дивиться на новітні тенденції підготовки по техніці, по методиці, дивиться, що роблять діти з інших країн.
Анастасія Кошель принесла дві бронзові медалі, третє місце в категорії Ю двадцять один та бронзу в командному куміте разом із львівськими партнерами по збірній.
Наша країна, Україна, ввійшла у топ п'ять країн Європи Це доволі гарний результат. У мене зайняті два третіх місця. Одну медальку я подарувала в клубу, віддала. Ми доволі спрацювались, хоча дівчинка була новенька, я її ніколи не знала, але це прям, ну це було цікаво. Якось було так трішки не по собі враження. Само собою був такий мандраж, бо страшно все ж таки. Але наблюдаючи на, за іншими спортсменами, прям так дух взявся і зразу все, я готова. Я відчувала велику відповідальність за свій клуб, за країну, бо все ж таки це вже доволі нова категорія. Ну, само собою, ми моніторимо різні інші клуби, дивлюсь, що як проходить, щоб краще проводити тренування. Дивлюсь за своїм тренером, за іншими, може щось новеньке дізнаюсь, щоб діткам було краще.
Тим часом у Польщі завершився один із найсильніших європейських турнірів Polish Open Grand Prix. Змагання зібрали двісті десять команд, близько трьох тисяч спортсменів із тридцяти трьох країн на дванадцяти татамі. Команда «Самурай» у складі лише двох атлетів Злати Кучер та Нікіти Біріна здобула п'ять медалей – дві золоті, одну срібну та дві бронзові.
Злата у нас привезла, вона стала переможницею в двох категоріях, два золота і дві бронзові нагороди, тобто чотири медалі взяла в чотирьох категоріях, в яких була заявлена. І Нікіта також посів е, третє місце, привіз бронзу. Якщо казати саме за Злату, то вона приймає участь у всіх європейських турнірах рівня Гран-прікс. І за цей рік вона побувала на всіх турнірах, це і Гран-прікс Хорватії, і в Будапешті, Угорщина Гран-прікс, і Польща, і звід, з усіх вона привезла е, нагороди.
Злата Кучер показала блискучий результат – золото в куміте, золото в ката, срібло в куміте та бронза в ката. Нікіта Бірін виборов бронзу в куміте серед кадетів. Спортсмени перемогли суперників із різних країн Європи, продемонструвавши високий рівень підготовки та витримку.
Виступати на такому турнірі – це неймовірно. Рівень конкуренції високий, тому і до себе неабиякі вимоги. Мені в цьому допомагає мама, яка на всіх змаганнях поруч зі мною, тато, який постійно на зв'язку, і тренери, які на момент змагань поруч.
Наголошуємо на важливість виступів на змагання, на важливість тренування, на самовіддачу, щоб діти розуміли, що е, дисципліна спортивна і взагалі спорт, то це такі речі виховує, які потім можна перекладати в доросле життя. Готуємось ми зараз до чемпіонату України, який буде проходити у Львові. Там будуть змагатися тільки дорослі наші спортсмени, тобто чотирнадцять років і старше.
Ось це відбір у національну збірну. Ми можемо говорити про якийсь талант, ми можемо говорити про невеличке везіння, але талант і везіння, воно це короткочасний момент, який може тобі десь повести, десь на таланті ви можете зіграти. А для того, щоб мати стабільний постійний результат і вже дійсно казати, що це майстерність, то це тільки через постійний труд і працю.
Клуб вже виховав десятки чемпіонів України та Європи, сприяючи популяризації карате в Сумській області. Подальші плани включають участь у всеукраїнських зборах і підготовку до світових першостей.